Маленька дівчинка, учениця першого А класу десятої школи Аня Донських ходила до школи, як і всі діти. Проте її сім'ю спіткала біда. На початку грудня минулого року дитина почала скаржитись батькам на болі у руці. У лікарні, розповідає батько Юрій Донських, Ані поставили страшний діагноз – остеосаркома правої променевої кістки, рак. Наразі дівчинка перебуває у відділенні дитячої онкології Національного інституту раку у Києві.
Сейчас мы готовимся э, передоперационно, то есть у нас последняя э, процедура химиотерапии будет там э, две недели прокапываются, и через неделю мы будем где-то в начале мая заезжать на операцию, то есть по удалению, ну, этой опухоли.
У школі, де навчається дівчинка, розповідають, Аня дуже талановита, гарно співає та відвідала гурток з вокалу міського будинку культури. Наразі класний керівник Галина Линько щодня телефонує батькам, запитує про стан дівчинки. А Аня говорить, що дуже хоче повернутися до однокласників, до звичайного життя та мріє знову бавитись у школі.
У нас у класі є хвора дівчинка, онкохвора, і ми дуже за це хвилюємося, переживаємо. Дітки чекають її. Намалювали для Ані подарунки, малюнки намалювали у вигляді, це буде для неї подарунок. О, і бажаємо їй швидкого одужання, швидкого повернення до класу.
Педколектив, батьки і учні зібрали двадцять п'ять тисяч гривень. Проте цих коштів не вистачає на лікування, тому рідні Ані були б вдячні за будь-яку допомогу, аби їхня дитина знову була здоровою.
Большое спасибо всем. Я думаю, что все эти наши усилия, которые мы направили на помощь ребенку, я думаю, не пройдут бесследно. То есть ребенок будет здоров, будет у нас все нормально.